У Нововолинську під кригу провалилися троє дітей. п'ятнадцятирічний підліток загинув. Мешканці дванадцяти житлових будинків Луцька без гарячої води. У чотирьох будинках немає опалення.
Написав голова О С Б Б, що е, сталася якась аварійна ситуація. Бачу, що її вже вирішують.
Вихованці спортклубу «Кордон» передали подарунки прикордонникам на Донеччину.
Я малюю просто мирне небо. Мрію, щоб тато просто вернувся додому.
На одній з водойм Нововолинська під кригу провалилися троє дітей – хлопці десяти, дванадцяти та п'ятнадцяти років. Повідомлення на службу сто один надійшло о чотирнадцятій нуль п'ять. Двох дітей вдалося врятувати.
На жаль, одну дитину дві тисячі сьомого року народження не вдалося врятувати. Вже на момент прибуття він був без ознак життя. Рятувальникам довелось діставатися до дітей, ламаючи кригу майже вплав. Відповідно, вони спочатку один, потім другий рятувальник внаслідок переохолодження зазнали травмувань. Ситуація була складна, розумієте, троє дітей, двох з них голосно благали про допомогу, тому орієнтуватися і діяти потрібно було вкрай швидко. Але лід на водоймі був неміцний, і зробити це одночасно для всіх трьох було неможливо.
Рятувальна операція, зі слів Володимира Нестерова, тривала годину. Наразі в лікарні двоє дітей і двоє рятувальників.
Двоє дітей привезені, проводяться реанімаційні заходи. І двоє рятувальників. Звернулися, їх стан відносно легший. У них переохолодження.
Доброго дня. З Новим роком вас.
Робітники Д К П «Луцьктепло» ліквідовували витік на тепловій мережі на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. На місці працювала аварійна бригада.
Ти так не кидай, Сіро.
Проводиться заміна труб діаметром вісімдесят на цей будинок після засувок в тепловій камері. Опалення подамо, ремонтні роботи робити не важко. Теплова камера, бачите, яка велика, на чотири люки, і не прийшлось розкопувати, потекло всередині в тепловій камері.
Тетяна Ужегова проживає на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. Через відсутність тепла в квартирі, говорить, довелося вмикати обігрівач.
Тепла взагалі немає. Е, Холодні батареї, але гаряча вода є. Два дні тому відключили. Писав голова О С Б Б, що е, сталася якась аварійна ситуація. Я так бачу, що її вже вирішують.
Два пориви на теплових мережах у Луцьку майстри виявили напередодні. Через це, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков, довелося припинити послугу з надання теплової енергії на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. Також зупинили роботу центрального теплового пункту на вулиці Гордіюк.
Очікуємо, що сьогодні по обидвох напрямках роботи будуть виконані і послуги відновляться. Крім того, одна з бригад наших працює на Проспекті Перемоги. Там є витік, який дозволяв нам надавати послуги, проте час виконання робіт із заміни аварійної ділянки нам довелося припинити подачу централізованого опалення на три будинки, на проспект Перемоги один, один А і три. Роботи виконуються впродовж дня, і відповідно впродовж дня опалення не буде по цих трьох будинках.
Антон Безносиков розповів, що витоки трапляються через зношеність застарілих тепломереж. На їх капітальний ремонт грошей у підприємства немає. Сьогодні, зі слів речника, без гарячої води мешканці дванадцяти житлових будинків у Луцьку. У чотирьох будинках немає опалення. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські дорожники ремонтують дві дороги Ен двадцять два і М дев'ятнадцять у Луцькому районі. Це аварійний ямковий ремонт, каже виконроб Михайло Голець.
У нас працює чотири бригади. Плануємо завтра завершити основну ямковість, а далі будемо працювати з холодним асфальтобетоном.
Розпочали роботи напередодні. Ремонт здійснюють, не перекриваючи рух автівок проїжджою частиною.
Нам погодні умови дозволяють застосовувати гарячий асфальтобетон. На такі види робіт ніяких гарантійних термінів немає. Така робота проводиться для того, щоб зберегти дорогу до початку поточних або капітальних ремонтів. Це, знаєте, як накласти жгут, щоб багато крові не втратити.
Місцеві жителі та водії стан дороги коментують так.
Тут завжди стан дороги поганий.
Важкі машини йдуть, і от за, за цього воно так і б'ється. І ями, щоб сказати, дуже багато, то ні. От, їх, їх ремонтують.
Вам як водію такий стан дороги як впливає на вашу роботу?
Це, по-перше, не розраховуєш по часі, невчасно доставляється товар до заказчика. Це впливає на ремонти.
Внаслідок несприятливих погодних умов, які були на протязі попереднього місяця, значного підвищення рівня ґрунтових вод, почали утворюватися аварійна ямковість на ділянках доріг, які вже потребують давним-давно капітального чи поточного середнього ремонту.
Ремонт проводять і на інших дорогах державного та міжнародного значення.
В районі Маневицького перехрестя на автомобільній дорозі Київ-Ковель-Ягодин і також в районі ближче до Ягодина чотириста п'ятдесят перший — чотириста дев'яносто дев'ятий кілометр.
Які дороги вдасться відремонтувати цього року, Юрій Ришкевич каже, не знають. Пропозиції подали в Укравтодор, чекають на погодження. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, за минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі чотириста шістдесят людей, в'їхало дві тисячі чотириста п'ятдесят.
Вихованці спортивного клубу «Кордон» малюють малюнки для воїнів зе ес у. Восьмирічна Аліса Романчук зобразила на аркуші пса Патрона. Каже, своїм малюнком хоче підняти настрій тим, хто зараз захищає Україну.
Він знайшов більше дев'яноста мін на фронті. І це собака така гарна, мені дуже ну, подобається. У мене не дуже виходить, але я хочу потім підправити малюнок, щоб він був гарний. Для підтримки, щоб швидше була перемога.
Малює мирне небо одинадцятирічний Святослав, його тато військовий.
В основному ми просто по відеозв'язку в Вайбері говоримо і він старається якомога більше з дітьми говорити. У нас вдома ще просто двоє дітей є менших. Я малюю просто мирне небо. Малюю, щоб тато просто вернувся додому.
Малюю лист для воєнних, щоб їм покращити настрій в окопах. Миру, щастя, здоров'я їм, нашим воєнним, які нас захищають.
Подяка, що вони нас захищають. А, а тут я написав побажання, щоб вони повернулися живими і здоровими. І тут я намалював український прапор. Їм ну, буде вічно нагадувати про нашу перемогу над Російською Федерацією.
У спортивному клубі «Кордон» займається понад сто п'ятдесят дітей. У більшості з них батьки військовослужбовці.
Дехто отримує, можливо, навіть листа від своєї доньки чи сина. Дуже багато наших військовослужбовців є на сьогоднішній день в Бахмуті. В сірих окопах приємно спостерігати і бачити різнокольорові малюнки, знати, що їх чекають.
Діти передали прикордонникам, які воюють на Донеччині, подарунки. Гостинці бійцям уже доставили.
Дякуємо спортивному клубу «Кордон» за теплі та солодкі подарунки. Нам важлива ваша підтримка. Разом до перемоги! Слава Україні!
Зі слів Богдана Мандрикіна, військовим відправили двісті подарунків.
Любі діти, дякуємо вам за поздоровлення. І ми вас вітаємо з Новим роком. Всього вам найкращого, будьте здорові, поважайте батьків, любіть батьківщину.
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
За чотири місяці зібрали майже дві тонни російськомовної літератури на макулатуру у обласній бібліотеці для юнацтва, розповіла директорка Алла Єфремова. Зі стосу книг дістає художнє видання, яке розповідає, пропагує радянські ідеї.
Сын полка.
Валентин Катаєв. Хочу сказати, що цю книжку дуже читали в свій час, вона дуже популяризувалася.
Зі слів бібліотекарки, від такої літератури потрібно позбавлятися.
Це ж ідея великої Росії, ідея того, що російське – це важливо. На сьогодні той, хто усвідомив, більше стали читати українську літературу. Вийшло в нас біля двох тонн макулатури і на загальну суму сім тисяч десять гривень. Хочу сказати, що до цієї суми є, була така цікава ініціатива ще двадцятої школи, які в себе в школі здали макулатуру і шістсот гривень принесли до нас в бібліотеки. І ми разом перерахували їх на Зе Се У.
З нового року збір літератури продовжили. Одна з тих, хто приносив книги і журнали російською мовою, художниця Олена Звягінцева. Вона проводить майстер-класи для дітей у бібліотеці і довідалася про акцію.
Подивитись на цю літературу, її трошки полистати, трошки почитати, навіть мистецького змісту, вона була настільки пропитана оцією пропагандою. Багато книг віддаємо просто заради того, щоб хай вони підуть з корисною ціллю, не палити, а хай їх заберуть на макулатуру, вони перейдуть далі на користь Україні. Ми ж їх купували.
Читачка Діана Кравчук про збір російськомовної літератури на макулатуру тільки довідалася, тому що нічого не приносила, сама ж, каже, любить читати історичні твори.
Змінила відношення до української книжки, до українських забутих письменників, багато яких раніше не пропагували. Один з них Григор Тютюнник.
Зараз, каже керівниця бібліотеки Алла Єфремова, на полицях лише книги українською. Частину російських здали на макулатуру, решта у сховищах. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
Улюблені його заняття – мандри, роздуми, щирі бесіди та самопізнання. Охоче поділиться враженнями із Угорщини, Австрії та Німеччини.
Уляна Благовірна читає власний літературний подкаст на твір Григорія Сковороди «Бджола та шершень». Студентка взяла участь у першому всеукраїнському конкурсі літкастів «Крутезно» та отримала спецвідзнаку у номінації «Фольклор і давня література». До конкурсу студентка Волинського університету підготувала вісім літературних епізодів.
Я створила аудіозаписи на твір Тараса Шевченка «Сон», також на байку Григорія Сковороди «Бджола та шершень», на твір Коцюбинського «Інтермеццо», також на твір Остапа Вишня «Сом». Додавала свої роздуми і хотіла передати основний зміст, основну ідею, оскільки завданням літкасту було створити цікавий навчальний матеріал.
Літературні подкасти доповнила ілюстраціями, портретами українських письменників, науковців, артистів та політиків. Біля кожного створила цитату.
Візуальний матеріал є надзвичайно ефективним під час навчання, особливо для дітей, і Для більш старших людей теж він додає якогось гумору і спонукає краще запам'ятовувати інформацію.
Спецвідзнаку отримала за подкаст про Григорія Сковороду. Уляна вірить у те, що зруйнований російською ракетою на початку травня музей письменника на Харківщині відновлять. Утім, каже, треба використовувати новітні альтернативи для збереження національної спадщини.
Створити віртуальний доробок, те, що було б знищити важче, і, звичайно, вони ніколи не замінять того, що зберігалося роками і має безпосередню історичну цінність. Проте це також надзвичайно важливо і цікаво, особливо для підростаючого покоління, бо важливо вміти зацікавити людей і пояснити їм, чому це так важливо берегти і вивчати, і розуміти. І це треба робити через, часто через якісь інтерактивні засоби.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.